Славне Підгір'є, що ся маєм крило, шовкові трави спати ся клонило, бо світле сонце в гори ся сховало, би десь у морі личенько скупало. А завтра знов нам засвітило і знов ся щастю нашому дивило. І знов в вечірніх зороньках помалу Підгір'є красне спати колисало, як нині вечір.
Ой, як тут весело! Усе в одну ся піснь щасливу сплело. Там в стаї ватаг на флояру грає, там десь у лісі череда там бліє, по воду йдучи, дівчина співає, пташинка в гаю щастя своє піє, а гейби піснями милим вторували, цигани в лузі в два клевці кували. І всюди співи, всюди лиш свавілля, що хтось би думав, тутки все весілля.
Гуляли, гуслі розривались, гули цимбали, бас ревів, як вихори легіні літали, кружок дівчат, як мак лелів. Мене тягли вони до гуляння. Не піду, братчики, я з вами, бо у кутку на цвинтарі, о, братчики милі, стоять свіжі, непорослі дві чорні могилі. Там попи поховали в неділеньку вранці тихесенько, без гомону, в одну новобранця, а у другу дівчину з чорними очима. Ви знали її? Хатиночка в гаю при долині. Обійко їх і ховали черці, як голуби. Ви гуляйте, а я більше гуляти не буду.
Птахи співали, та уже не так. Але весна квітує ніжним цвітом. Велика кількість ордівських атак, все всіяно снарядами, як житом. Постійно ллється пісня голосна, але вона немов якесь благання, та й радість не приноситься весна. Через війну для багатьох остання.
Але птахи продовжують співать, про біль і горе співом тим голосять. З людьми вони взялися сумувать і війну закінчить, Господа так просять. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, у синє море сонце ясне тоне, і своє світло, ніби кров червоне, по всій країні доокола сіє. А там зозульку в гаю десь чувати, а там дзвіночок став селом кувати. Там в борі вітер листям шелевіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Он молод жовняр лігси на мураві, личко студене, шати му кроваві. Розстрілен нині, бо самий не вміє. Камраття яму темну му вкопали і на спочинок бідного в ню склали. Уже не скаже, як дзвінок запіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє.
Ой, та нікому так нікому, та як жовняру молодому, у каботинці, у ремінню, ходити шельвах по камінню. Ой, та по зимнім зимнесеньким, у каботинню тонесеньким. Ой, ходить шельвах по морозі, а камінь тріснув на підлозі. Ой, камінь тріснув, жовняр свиснув, до себе ціпко гвер притиснув. Та й білі руки ломле, гріє, що ж му серце в грудях мліє. Ой, серце моє крем'яноє, чому не тріснеш ти надвоє? Укрився місяць зороньками, заплакав жовняр сльозоньками. Заплакав жовняр сині очі, а під ногами сніг скрегоче. А жовняр ноги підоймає, до місяченька промовляє. Ти, місяченьку, перекрою, не дай ти, Боже, долю мою.
Серед степу знов могила, тужно ворон кряче, вража куля хлопця вбила. Хто над ним заплаче? У могилі син України, що поліг у бою. Залиша війна руїни. Взяли в руки зброю, ліг у землю, наче сокіл, хоч мав жити й жити. Вже роки у нас неспокій. Що ж із цим робити?
Під болотом сіла удовиця мати, до себе тулить бідне сиротяти і плаче ревне, серденько їй мліє, ба вже не плаче, вже і не голосить, склонила голов, більше не підносить, зірниці плачуть, а дзвінок німіє.
Пречиста Діво, радуйся, Маріє, там онде блудить сплакана дитина, без тата, мами, бідна сиротина. Нічо не їло, душечка му мліє, і хоче бідня в хату навернути. Господар псами травить його, чути, вересково впало, кров ся сніжки ліє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє.
Серед степу знов могила, захисник в землиці. Й це життя війна згубила вогні блискавиці. Війна сіє ті могили вже роки щоднини. Світ герої залишили, лягли в домовини. Серед степу знов могила. Скільки ще їх буде?
Браття опришки, гайда за чару! Воля і вина в горах ростуть. Кара тиранам, кара їм, кара! Що вмісто пива кров нашу п'ють. Гострий ніж, ріж, ката, ріж.
Україно, Запороже, годі вас забути. Ах, бо мило тамки жити, мило тамки бути, де ті трави шовковії славні степи криють, де ся квіти поза квіти в земних росах миють, де стада ржуть, де соколи, де вірли співають, з буйним вітром у заліжку козаки літають. Хто ж то може знов забути могили, кургани, де козацтво українське, славні отамани свою славу сном провадять, славу в серце гріють. А ті думи богатирські так то гарно піють, що аж тут ся відзивають, що аж тут їх чути. Україно, Запороже, можна вас забути?